Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за дивовижним явищем природи – літній вітерець. Вітерець – це легкий і приємний подих вітру, який приносить нам прохолоду в теплий літній день. Уявіть собі, що ви стоїте на галявині серед квітів і трав. Сонечко світить яскраво, але раптом ви відчуваєте, як щось ніжно торкається вашого обличчя. Це літній вітерець. Він лагідно гойдає трави і квіти, немов граючись з ними. Вітерець гойдає листя на деревах, листочки весело тріпочуть, створюючи м'який шелест, схожий на пісню природи. Птахи, здається, теж радіють вітерцю, піднімаючись в небо і граючись у його потоках. Літній вітерець приносить свіжий запах квітів і трав. Це вітерець допомагає рознести аромати по всьому полю. Коли ви гуляєте лісом, ви можете відчути, як вітерець грається з вашим волоссям. Він робить так, що навіть найспекотніший день стає трішки прохолоднішим. Літній вітерець приносить нам радість. Давайте подивимось на метеликів. Вони летять разом з вітерцем, граючись у своїх танці. Маленькі пір'їнки, що злетіли з птахів, теж піднімаються у повітрі завдяки вітерцю. А тепер давайте уявимо разом, що ми стоїмо на березі річки або моря. Вода ніжно плеще біля наших ніг, а вітерець приносить із собою прохолоду. Діти, наступного разу, коли ви будете гуляти на природі, зверніть увагу на цей лагідний вітерець і згадайте нашу з вами розповідь.